Дякуємо, колеги.
В ефірі Пекучі News. Ми як південно-корейський військовий стан. Швидко та смішно.
З вами все такий же пекучий Юрій Ткач.
Дякую. І гаряче, що аж обпектись можна. Ірина Сопонару. До новин. Поїхали.
Потенційний міністр оборони США готовий заради посади потенційно кинути пити.
Як корейсько-південний президент поступив трошки по-північно-корейськи?
Та куди і досі все ніяк не може прийти син Петра Порошенка.
Полетіли. Підозру в держзраді отримав президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, який минулого тижня оголосив військовий стан.
Але потім вибачився і пообіцяв, що більше так робити не буде.
Тож за що підозра? Він же пообіцяв, що більше так робити не буде. Якась дуже сувора у Південної Кореї прокуратура.
А на що він взагалі розраховував? Думав, що максимум поставлять в кут?
Просто цікаво, які ще варіанти, окрім вибачення, пропонували радники президента? Та це був не воєнний стан, це був стан душі.
Ну, з ким не буває.
Ех, ви такий прикол не зрозуміли, чи що?
Ймовірно, наступною відмазкою буде те, що це взагалі не він запроваджував воєнний стан, а його молодший брат, який щось там випадково натиснув в комп'ютері.
Я вообще просто рядом стояв.
Порошенко у розшуку. Але не той, про кого ви зараз подумали.
Старший син Петра Порошенка Олексій, який поїхав до Лондона на початку війни і так і не повернувся в Україну, був оголошений у розшук через неявку до ТЦК.
Мабуть, це якась помилка. Ну він би обов'язково, обов'язково з'явився би. Просто не знайшов місцевий грінвільський РТЦК.
А можливо, йому оформили відстрочку у якості працюючого на критично важливого батька.
І намагаємося організувати це.
Олексій Маринович Порошенко – це перша людина в розшуку, яка не боїться заходити в метро.
Бо в метро Лондону не ходять ТЦК з перевіркою.
Виходить, син сивочолого виявився трошки хитрочолим.
Соромно, Олексій, зовсім не хочеш допомогти рідному батьку, який майже наодинці захищав Київ.
І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва.
Ні, давайте так. Ми розуміємо, що прямому каналу потрібен власний кореспондент з Лондона. Реально розуміємо.
І що все це наклеп, просто якесь формене свинарчуківство з боку воєнкомів.
Але Олексій все-таки має звання лейтенанту запасу.
Тож ми не радимо попадатися на очі старшому Порошенку.
Петро Олексійович може відправити сина з Лондону в якусь гарячу точку.
В Іспанію там, або в Італію.
Українські посвідчення водія визнаються в Італії.
В команді Трампа завівся антимедведєв.
Номінований Трампом на міністра оборони Піт Гегсет пообіцяв не пиячити в разі отримання посади.
Ничего хорошего про него я сказать не могу.
Його призначення наразі під загрозою на тлі звинувачень у неналежній поведінці.
Правильно, міністру оборони більше не наливати.
А чого? Нам на цій посаді потрібна смілива людина. Можна і пісюрик для хоробрості.
Ні-ні-ні. Ми очікуємо від Міноборони Штатів сміливих, але тверезих рішень. В адміністрації Трампа нетверезих вже вистачає.
На сьогодні все. Передаємо слово дуже талановитому пародисту.
Він настільки талановитий, що я зараз до кінця не впевнений. Оце зараз зі мною Ірина Сопонару сидить, чи Юрій Великий в гримі.
Ніколи не дізнаєшся. Па-па.
Наші вчені представили мені нову систему, яка нітрохи не поступається вашому розпіареному орешнику, яка називається «Картошник». Це спільна розробка Інституту ракетології та Гомельської овочебази номер 3. Принцип дії майже такий самий. Величезна міжконтинентальна картопля малої і середньої м'якості запускається зі спеціальної пускової шахти. Ой, шахти, кажу, це пускової грядки. За допомогою сучасного реактивного коренеплодоносія. Погодьтеся, вже страшно. І це лише початок. Летить вона якоюсь невалістичною траєкторією зі швидкістю звуку. Який саме звук, я поки що сказати не можу, це військова таємниця. Але натякну, що він чимось нагадує звук трактора, який я свого часу розганяв до 300 км на годину. Я вам уже якось розповідав про це.
Так, я пам'ятаю.
<clears throat> Ну так ось, час підльоту картошника до цілі займає всього якихось 3-4 місяці. Повірте, за такий короткий термін це їх НАТО не встигне виростити жодної системи протикартопельної оборони. Як бачите, ми і тут їх перевершили.